Так і SEMEROCHKA на связи. І мене зовут В'ячеслав із Одеси, здрасте. Сьомий кілометр на зв'язочечку. То до вашої уваги дивіться цей крутейший девайс кущоріз ножиці. Акумуляторний. Любі друзі, дивіться, що я вам пропоную. Цей прилад всі знаємо, всі питаємо і багато вже часу мене питали в тому році, а Техас в цьому році зробив такий крутейший апарат, який робить справу. Комплектується він з двома насадками. Значить, його характеристики, будь ласочка, ви бачите. Ви бачите якість. Я завжди кажу, ви всі знаєте, що треба полюбити спочатку очами. Так, все гарно зроблено. І колір, і все вишукано тут. Просто тютечка. Идем дальше, там подешевле. Даже цены не спросили, говорят, идем, идем дальше, там дешевле. <laughs> В общем, отвлекся, вибачайте. Значить, комплектується він отаким планом. Він продається без батарейки. Ребят, 1400 гривень він коштує. Без батарейки, без зарядного. Якщо вам треба батарейка і зарядне макітовської посадки, то получается удорожается плюс 700 гривен. Что мы имеем? Мы имеем две насадочки, мы имеем без батареечки. Цена 1400 гривен. Если нужна батареечка на 2 ампер 20 вольт, 500 гривен, зарядка 200 гривен. Значит, что, ребят, ну, показываю вам следующую насадочку. Насадка-то следующая, которая, она очень интересная. Показываю, в общем. Смотрите на эту насадочку. Что еще нам нужно для дома? Ребят, вы посмотрите, какая вообще длинная насадка, и она может реально смело работу делать, да, пилим там туи, подрезаем, стригаем, под все остальное и все прочее. Как меняется, вы сейчас скажете? Да элементарно, она вообще просто все очень. Нажимаем две вот эти штучки, нажимаем две эти штучки. Все, вышло. Смотрите, сколько тут смазки. Тут все в металле. Это про что говорит? Це каже про те, що це якість. На заводі це все робиться грамотно, все як треба. Оці от людина вчора запитувала, каже, як його точити. Бачите, ці леза знімаються, відкручуються, знімаються і заточуються. Якщо, ну, з часом, понятне діло, воно все Тупиться. І звичайним образом, таким самим чином ми все от пазики, і ми сюди попадаємо, і бац, і сіло. Тобто направляйка тут іде, ти іначе її не застегнеш. Так само і з цією насадкою. Ребят, 1400 гривень плюс 700 гривень, це у нас 200, ви маєте батарейку, зарядне і дві насадки, і такий прилад. Звертайтеся, я впевнений, що ви будете задоволені. Придбали семерочку, значить, все добре. Гарантія на цей прилад у нас, дивіться, 3 роки гарантії. Ребят, 3 роки гарантії хто зараз дає? Майже ніхто. Дорогие друзья, как обещал, к вашему вниманию, новые опрыскиватели от фирмы Техас. Получили 8, 10, 12 литров. Необычные, реально необычные опрыскиватели. Срок службы, даже не так, неправильно сказал, не срок службы, а время работы примерно 16 часов на одном заряде. Вы будете сейчас приятно удивлены. И, в общем, качество, как всегда, в Техасе вы же знаете. Бомба, пушка, ракета, в хорошем смысле этого слова. Смотрим и наслаждаемся, садимся поудобнее. Ребятки, начинаем с 8 литрового опрыскивателя. Значит, моделечку запоминаем, TASG8L. Характеристики тут у нас не на нашем языке, вот на нашем языке. Значит, объем бака, рабочий тиск, 2 литра хвилину, батарея литий-ионний, 12 вольт, 2 ампер часов, батареечка 35-55, телескопічна трубка, мається на увазі, видвигається. Вот она. Мы вже її зібрали. Ну, в разобранном она получается до метра, а в собранном там вот показаны вот эти показники. Смотрите, значит, комплектация этого опрыскивателя очень-очень простая, но необычная. То есть простота — это у нас обычная ручка, обычная держак, необычная насадочка, туман, все ее любят, да, она есть в наличии. Что тут необычного, ребят? Смотрим. Необычного у нас здесь. У нас здесь батареечка. Это настолько грамотное решение, настолько интересное решение, что я просто в шоке. Открыли. Смотрите, какая батарейка стоит. Ребятки, это знаете что? Это мы имеем 12-вольтный шуруповерт, 160-я модель Техас, либо же другие, разные другие. И все взаимозаменяемо. Смотрите, как оно все работает. Закончился у тебя заряд. Ты нажимаешь на вот эти вот две штучки.
Ой, достал. Оно пока все новенькое, оно тяжело нажимается, оно тяжело, вы поняли. Вот эти вот две штучки зажимаются и доставается аккумулятор. Ребят, 12 вольт. Эта зарядочка имеется у нас под эту аккумулятор, у нас также имеется зарядка, она присутствует у нас в самом корпусе лежит. Вот на вот этой батареечке вы можете проработать, я вам скажу, 16 часов, это уже проверено. Проверенная информация, люди уже, оно уже есть, люди уже продают. Мы только получили, потому что только получили. <laughs> Почему? Потому что <laughs> цена, ребят, цена такого девайса 8-литрового Техаса на сегодняшний день стоит 1300 гривен. 1300 гривен. Для того, чтобы зарядить сам опрыскиватель, вам не нужно в него подключать что-то, да, ставить его где-то, заносить в хату, в будиночок там, или еще куда-то, в сарайчик. Ти достав цю батарейку, пішов її, включив зарядку, а якщо тобі треба ще одна така батарейка, то ти можеш її просто придбати, скажімо так, з шуруповерта. Я думаю, що воно буде підходити. А ну подивимось, перевіримо. Но тут одного контакту нету. Ви поняли? Ти можеш собі взяти цей з цього шурупокрута і поставити туди. І буде в тебе все робити, все працювати. В чому прикол? Такого рішення ще немає. Фірма Техас, інженери придумали, зробили, заказали, замовили, і воно вже має місце на ринку. Так що всім пропоную цей оприскувач за 1300 гривень. Все, тепер ставимо назад, закриваємо. Тепер давайте покажу вам на 10 літрів є у нас. Де він? Я вам покажу. 8-10 і є наше на 12. Бачите? Він невеличкий, 10 літрів. Це для, скажімо так, тобі, якщо там небагато тобі оприскувати треба, ти собі взяв невеличкий. 8, 10 і, будь ласочка. Так от, відкрили. Ванька допоміг, бо в мене вже пальці болять. Ванька відкрив, воно поки повторюсь, поки новесеньке все. Просто ще, знаєте, зараз ще холодно, щоб, не дай Бог, не зламати, але я, і вроді би, як пластик тут нормальний, гарний, але все одно треба обережненько. То коли холодно, воно все таке хрупке, але пластик тут, АБС пластик вони пишуть. Дивіться, ще один момент. Що оказується, то ти можеш собі цю батарейку знімати, а можеш її взагалі не чіпати. Ти його закрив тут, і ти достав і заряджаєш звичайним способом. Тому що зарядочка тут в нас іде. Я вам зараз покажу. Зарядка тут в нас іде, дивіться, яка.
Зарядка у нас іде отака. Якщо ти, допустим, собі в тебе є такий шурупокрут, як я показував, ти можеш заряджати напряму, там собі поставив, поставив їх, ти заряджаєш їх, там ти тільки підкидуєш ці батарейки в полі, всі пішов, там, да, там 2-3 батарейки ти пішов собі робити. В общем, насадка туман, звичайні насадочки, все присутнє. Це що до десяточки. В принципі, все таке саме, як і восьмерочки. Давайте тепер подивимось, що за 12. 12, я полагаю, що ще з того моменту, з того року моделька. Повинна бути звичайна. Да, це батарейка тут вбудована. Ви поняли? 12 вбудована батарейка, як вони були у нас з того року. Він такий, має вес. Комплектується він також з насадкою туман та зарядним пристроєм, пістолетиком, вот этим, ну, як вона, ручечка і всім остальним. Насадочки, все є. Тут в нас, виходить, вже йде батарейка плюмбової, ну, звичайна батарейка на 8 ампер годин. В общем, це звичайний оприскувач, як і всі. Значить, по ціні. Це у нас 1400. Тут у нас, здається, 2 роки гарантії. Це у нас 10-літровий 1350 гривень і 8-літровий у нас 1300 гривень. Кому сподобалося цей або цей, або цей оприскувач, обов'язково телефонуйте, запитуйте, бо помимо цих в нас ще є 16 літрів Форте, в нас ще є Буковина 16 літрів і є Буковина 12 літрів. 12 літрів це у нас 1200 гривень, цей 1300 гривень 16 літрів і цей 1350 гривень на 16 літрів. І цей от у нас 1450 гривень. Так що, ребятки, оприскувачі завезли, то, будь ласка, звертайтеся, будемо раді вам відправити. Ребятки, смотрите, что я получил. Вы скажете, это автомойка, что тут необычного? А я вам отвечу. Да, это автомойка. Это автомойка фирмы Техас. И они у нас были, мы им делали рекламу, мы давали там и ценники вам ниже давали, и что мы только с ними не делали. Но прошло время, и сейчас эти мойки действительно набрали обороты и хорошо себя зарекомендовали. Ребятки, давайте, помимо того, что она красивая, эта автомоечка, это такое дело, да. Вы знаете, я всегда говорю, что мы сначала любим глазами, смотрим и так далее и тому подобное. Если у вас не формируется, скажем так, мнение свое, вы можете спросить у меня, я вам подскажу. То нет проблем.
Давайте пробежимся по характеристикам. Самое главное сейчас, на чем работает Техас, я вам так скажу. Даже не над тем, чтобы была какая-то супер-супер-супер комплектация, как все максимально делают. Купить, сделать один какой-то набор, да, там чего-то, насыпать туда вот просто всего, вот лишь бы насыпать. И вот мы, и вот у нас тут все есть. Фирма Техас немножечко заточена немножечко на другой момент. Они стараются делать качество. Вот я вот заметил, у них очень, скажем так, они не прогрессирующие завозят товар, но если завозят, они просто вот ставят точку. Вот завезли вот эту вот, наприклад, завезли вот эту вот косу, автомойку, да? Они укомплектовали ее минимально, но они все свое, скажем так, знание, все свое умение и все они сделали качество для того, чтобы вы, потребители, люди конечные, были довольны, потому что это очень важно для каждого, для каждой фирмы. Но это все лирика, как обычно, вы знаете, я люблю рассказать максимально. Давайте мы теперь почитаем ее характеристики. Вы сейчас все сами поймете. Значит, номинальная напруга, ну это понятно. Потужність 2,7 кВт. Ребят, а вы знаете, что тут у нас 2,7 кВт. Почему? Потому что что есть, то и пишут. Самое главное, ребят, самое главное, это бесщеточный мотор и это обмотка мідь. Что у нас здесь? Максимальний поток 9 літрів в хвилину. Що це у нас пишуть? Корпус насоса алюмінієвий. Да? Він у нас буває там який пластиковий, а буває алюміній. Вот він є. Вот його дані. Ребят, 190 бар робоча, номінально 150, максимально 190 бар. 5 метрів, 8 метрів, 5 метрів це у нас довжина кабелю, 8 метрів шлангу. Ну і це у нас функція автостоп, телескопічна рукоятка, піногенератор. Піногенератор, вони пишуть, що він є, а на жаль, на жаль, на жаль, як всі будуть зараз сказати, його окремо немає. Тому що у нас вже були випадки, я був один, я торгував цими мийками, але я не витримував ці питання. Пишуть, що є, але його якби то в наявності немає. Ребят, от він. Це вже вони прийняли таке рішення зробити. От цей пінний генератор. От він. Ви заляли сюди хімію пінну, да? І ви вже собі насадку відстрелюєте, йде подача пенки отсюда. Тому що є раніше вони ставили і пенник, і ставили цей бачок. Деякі фірми цей бачок не ставлять, ставлять тільки звичайний пенник. Кому як зручно, правильно? Але ж фірма Технологи, інженери, вони прийняли таке рішення, щоб фірма Техас, це не видумана фірма, це у нас завод, це фабрика, і вони на заводі, на фабриці упаковують так, як вони рахують. Ви розумієте? Щоб ви це знали, тому що багато людей, знаєте, кажуть, та що вони не могли там укомплектувати і заказати собі там те, що вони хочуть. Ні, там завод, там не робиться так. Це дорогий, якісний завод, який заточен під якість. Я вам вже на пальцях це розказую для того, щоб ви розуміли, що тут на цю, по-перше, фірму дається, зараз вони дають 2 роки гарантії офіційно, от на мийку. Тут дається 3 роки гарантії, поняли? Це робиться на якісному заводі в Китаї, звісно ж, в Китаї, все робиться в Китаї. Ну, то все знову, ла-ла-бала. Тепер давайте, дивіться. Мийка у нас безщіткова, мийка у нас з телескопічною ручкою. Дивіться, бац, бац. У нас обов'язково є катушка з шлангом. У нас пластик непоганий, ну такий, як має бути. Взагалі вони пишуть АБС пластик, це якби то усилений, ну він не ламається. У нас є отакі от причиндали для кріплення, да, ми сюди вставляємо, тут для пістолета, тут для підтримки, там, насадки. Далі, в нас є такий вже підшланг і є фільтр. В комплекті він йде майже, в принципі, у всіх. Ця комплектація така стандартна, вона йде. Ну, саме головне, звертаю вашу увагу на цей пістолет і цю насадку. Дивіться, тут в нас зроблено з якісного пластику. Воно все з'єднання, тут настільки все продумано, ви бачите, бас із проворотом. Все зручно, надійно і, скажімо так, перевірено вже часом, що воно все працює. Саме, що мені подобається дуже, ми відійшли вже від цих всіх закруток. Але ж є такі люди, які у нас ще, це старі закалки, да, от він рахує так, що якщо воно на закрутках, воно надійніше, воно, ну, є, і під цих людей будуть такі самі, будуть ці мойки, які, що там впало в нас чи ні? В общем, по тих людей ми теж будемо завозити ці всі на закрутках. У нас є там одна мийка залишилась, але то таке. Далі, у нас також вже упрощена система шланга. Ви ти собі натиснув кнопочку, Засунув туди і працюєш. Тобі треба робити, зробив роботу, ти собі зняв його, пістолет собі заніс там туди, туди, сюди, п'яте, десяте, або поставив, або, допустим, в мене на закрутках. Але я хочу сказати, що незручно, ти постійно, постійно його пістолет вставляєш сюди, шланг перегибається, переламується, а ти собі думаєш, поки я його відкручу, да, щоб його окремо, ціле діло. То не хочеш його брати, бо поки його все перекручиш, це, то ще щось постійно. Вот. Так тут вже над цим поробили, вже зробили так, як треба. Ну, що я вам можу сказати, дорогі друзі? Я, допустим, взяв би собі таку мийку, якщо б мені треба було, бо в мене вона вже є, собі декілька років тому взяв, похожу, вот, на бистроз'ємах, але користуєшся завжди такою насадкою. Тут насадка, ти собі, да, більше-менше робиш, тільки треба обережненько, якщо ти сильно менше так от кубки робиш, вона шурує, щоб краска не, якщо десь є вже моменти, щоб воно його не підняло. Будь ласка, ти бажаєш собі придбати якусь іншу насадку, то піди купи собі ту насадку, яку ти бажаєш. Хочеш собі пенник, то піди закажи пенник. У нас, кстати, були вони в Техасі, були окремо, але я впевнений, що до сезону, до літа щось поприїжджає, будемо пропонувати. Але на сьогоднішній день, ребята, ця мийка коштує 8200, безщітковий мотор. В нас, получается, мідна обмотка, алюмінієва помпа. Ну, за такі гроші і 190 бар дує, вона сама потужна взагалі всіх мийок, які є. Мінус який? Мінус, да, там якийсь там насадок немає, але для дома, боже мой, та тобі з головою, тут навіть одною насадкою, повірте мені, в мене мойка є, я знаю, що це таке. Я мию дві машини і без питань. Ти одну насадку поставив, ти не клацаєш їх там туди-сюди постійно. Ти пенник поставив, в мене просто немає того бачка оцього, який тут. Якщо був цей бачок, то було б взагалі, туди хімію заляв, головне його, може, в бутилки по тиндер-пиндер заляв і пішов шурувати. І воно шурує. Головне, щоб була якісна хімія. Але хімія у нас теж буде, я думаю, зараз потепліє вже, щоб стабільно, щоб морозу не було. Завеземо. Так що, ребятки, що стосовно мийки Техас, я реально вам говорю, вона класна, надійна, за 8200 вона буде вам гарно служити. Та і ще 2 года офіційної гарантії, а ви знаєте, що в Техасі гарантія як робить. Якщо, не дай Бог, щось трапилось, вам не треба їхати там, розказувати, от я мив, вона поламалась, а вам там кажуть, та це не гарантійний випадок, а у вас тут вона поцарапана, а ви тут шланг перемкнули чи ще щось. Ребят, В Техасі все гораздо, гораздо проще. Работало. Головне, чисто по правді, знаєте, так скажу, розморозили двигун. Скажіть, позвоніть, скажіть: "Вячеслав, реально провтыкал, был мороз, все, течет, ну, виноват, готов исправить". Бувають такі випадки, коли людина звертається до нас, ми відправляємо на сервіс, люди, сервісник наш каже, говорить, телефон каже: "Вячеслав, ну там реально человек его и раскручивал, там и изолента есть, и это". Я говорю: "Пожалуйста, ну сделайте". Ну он: "Ладно, все, хорошо, сделали, денег не берут". И, кстати, ребята, кто уже сталкивался с этим, можете дать свой отзыв. Есть уже несколько людей, которые действительно отправляли нам на сервис вообще с другими аккумуляторами, с перебитыми проводами, потом вскрывали, и гайки сорваны, там эти все. Это мы уже все проходили, и там на сервисе люди закрывают глаза. Но не наглеем, не надо, конечно же, этого делать, потому что это нельзя так делать. Не раскручиваем, поломалось что-то, не дай бог что. Не раскручиваем, не лезем. Положили, позвонили Вячеславу, Вячеслав скинул адрес, вы отправили в течение там грубо 14 рабочих дней все сделали, но делается гораздо все быстрее. И вы вам отправили обратно без денег за дорогу. Все оплачивает компания. Так что, ребятушки, Техас — это бомба. Обращайтесь, звоните, пишите. До 3 години дня ми на зв'язочечку. Далі ще будемо вам показувати. Ми сьогодні получили всякого разного. Будемо вам показувати. Обращайтесь.